Прийшла до нас посилочка зі зразками, з усякими проволочинками. Насправді я не дуже люблю робити аналізи всяких проволочинок, але взявся уже, що треба робити. Так що поїхали дивитися. Так, посилочка місто Васильківка. А ключик БМВ де? Там. Де? Нічого себе. Це що, посилочка з секретом, да? Коробка в коробці. Чікс. О, бля. Опять підемо на уток охотиться, бачив що? Дроб охотнича. Так що все, Жека. Іди палку гостри, зараз зарядим, будемо стріляти. Так, мідяха. Щось прикольне, таке важке. А коли важке, воно завжди прикольне. Чікс. І куча всяких зразочків на аналіз. Давай поробимо аналіз в прямому ефірі, да? Не в прямому ефірі, а на відосику.
Угу.
Интересно? Думаю, интересно получится. А що у нас тут? А тут у нас тоже мідяшка. Так, мідяшка. 320 гривень кілограм. О, надо ж веса показувати. Далеко поставив, тепер ніхто не бачитиме. Так, поїхали. Мідяшка. 5900. Нормально. Тут у нас алюмінька. Алюмінька. Проста, непроста. Три проволочини, 600 грам. Отака проволока в електрику не йде. Розповідав, ну розповім іще раз. Так, латунька. 400 і прикормка для утят кіло 900. Та й свинець. А тепер у нас що? Тепер у нас зразки. Зразки на аналіз. І що тут у нас з зразків? Якісь контакти, якісь проволочки, якась сіточка, і ще якась проволочка і записка. Записка — це святе діло. Побігаємо по проволочкам, да? В принципі, і так зрозуміло, що воно таке. Воно все дуже схоже на лужонну мідь. Робимо. Да, це мідь покрита оловом. Це однаково. Це що?
Це мідь покрита оловом. Ці всі зразки — це лужонна мідь. Вона йде як звичайна. Тобто ні дорожче, ні дешевше. Я думаю, що це залізо покрите, обмідньоне залізо або іще щось. Давай. А, да, дивись, іскра яка. Іскра простої залізяки. Оця ось сіточка. Як думаєте, що це? Я думаю, що це алюміній. Для нас воно покаже спектрометр, що це легкий елемент. А. Ти поняв, балабол? А це нержавейка. Ніколи б не подумав, що це нержавейка. От вам і зразки на аналіз. Вроді би все і зрозуміло, стоїш, дивишся, все понятно, а по факту нічого не понятно. От такі от проволочинки, це, сказати відверто, обожнюю. Обожнюю робити аналізи таких проволочинок, але уже ж взялися цим займатися, давай займатися. Мідяшка. По суті, мідяшка. Тільки нікелем покрита. Отакі от штучки. І роз'єми. Роз'єми, давай по роз'ємам загально бубулькнем, да? І що ми маємо? Посріблені роз'єми. Тільки слой посріблення до такої степені мізерний, що воно ніякого відношення до посріблення не має. Тобто це просто звичайна латунь. От і такі от посилочки бувають. Що ж, ми погнали далі, а ви біжіть, збирайте свою посилочку і відправляйте її на Лубни.